З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого клієнта Mazda C X дев'ять офіційна дві тисячі восьмого року. От, дуже в гарному стані вона зберіглася, бо таких, я думаю, екземплярів вже залишилось небагато. Ну, сьогодні вкотре вам розповім про C X дев'ять. Поїхали.
W Z
Дивіться, одразу з вами хочу поговорити про кузов. Із того, що є явних дефектів, подряпина на бампері, бачите. Подряпина на правій передній двірці. Напевно, це все із зауважень. Із того, що тут було фарбованим. <clears throat> Задня права дверка підфарбовувалась. І заднє праве крило на арці отут трошки є шпакла. Ну, щось притиралось. По лівій стороні так само заднє ліве крило. І тут на арці є трошки шпакла, двері не фарбована. А оця двері фарбована, без шпакла. Оце все, що по кузову тут робилось. Приладом проходив кожен сантиметр, все перевірив, все так. А, а лобове скло, воно рідне. Рідне. Маленьке отут от скольчик є, але він засверлений, все зроблено, зауважень не має бути. Поїхали під капот. Дивіться, одразу тут розкажу про всі плюси і мінуси в цілому цієї моделі, так само про C X дев'ять. Двигун тут стоїть три і сім, атмосферний, ві шість, він дуже надійний, довговічний і так далі. Питання мене завжди питають, а що там з помпою? Там помпу якось типу, дорого міняти. Ну, якщо помпу раз сто п'ятдесят тисяч треба поміняти, я нічого такого дивного тут не бачу. <clears throat> Зрозуміло, що вона тут вже мінялась. Ну і це взагалі дурне запитання. Ну що тут такого дивного, що в машині задорого треба поміняти помпу раз сто п'ятдесят тисяч, водяну помпу. Я не бачу в цьому нічого. Якщо ви хочете їздити, купіть собі Таврію і міняйте там помпу кожні десять тисяч, недорого. От, я так вважаю. Вона на повному приводі. Повний привод е, особ-, особисто не перевіряв, нічого не можу казати, але впевнений, що він працює. Давайте так. Тому що витрати пального о, у цієї машини порядка вісімнадцяти-двадцяти літрів, що і має бути для цієї моделі. Да, для наших реалій зараз це, ну скажімо так, немало. Але що ви хочете, це семимісна машина з мотором три сім, ві шість, повнопривідна, велика. Е, візьміть такого класу, таких років Land Cruiser. Узнаєте, скільки він коштує, якщо ви не знаєте, наприклад, і ви все зрозумієте, що с-, а витрачає пального він не менше. От, да, там є, може, Toyota, Mazda, якісь там окремі різниці. Що... А так, в цілому, я вам скажу так, кра-, класна тачка, вона газу не нюхала, це теж великий плюс, ви можете поставити газ. Ну, я розумію, що багато хто цього захотів би, але в цій машині його ніколи не було. Зробіть, поставте газ і їздіть. Е, що ще? Слабких місць цій машині я не знаю жодних, окрім роздатки. Повний привід. Вона там, я не знаю, скільки вона дану мить коштувала, вона колись доларів вісімсот. Я чесно не знаю, як вона коштує.
Ну, але по витратам пального я розумію, що вона, скоріш за все, працює. Ну, тут все, пішли всередину. Відкриваємо, дивимось. Дивіться, на, по-перше, пам'ять сидінь, електросидіння, щоб не забув, я одразу показав. І бокова підтримка тут, напевно, регулюється, да? Так, стан шкіри. Для дві тисячі восьмого року я ніяк інакше не можу сказати, як ідеальний. Понятно, що десь трошки тріщинки, щілинки там є, там невеличкі, але це дуже круто. Далі, в нас є Bose Sound, Acoustic, чотири склопідйомника, електродзеркала. Traction Control System тут вимикається. Тут кармашик для такої якихось дрібнички. Далі, пробігу у нас двісті сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Вся її історія обслуговування на аркуші, на паперах, в книжках, вона вся є, все записано, що коли робилось. Шкіряне кермо, воно в рідній, в рідному перепльоті, в рідній шкірі. Бачите, є, понятно, що тут вже зауваження. Але ви можете розуміти, що тут все чесно. Ви можете перетягнути той руль, це буде коштувати п'ятдесят доларів максимум, і будете задоволені їздити. Для себе, щоб приємно зробити. Але ви розумієте, що тут нічого не замуляно і не приховано. Це великий плюс. Магнітола замість заводського калькулятора вже стоїть на андроїді, отака красуня. В неї є камера заднього виду. Я ще не врубався, як вона там включається, і передня камера стоїть, я бачу. Ну, не суть. Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, двозонний. Тут у нас виводиться бортовий комп'ютер і інформація по клімату. Тут у нас є датчик світла, протитуманки, датчик дощу, е- управління мультимедією і круїз-контролем. Мені здається, що тут, в принципі, все, що треба було розказати, я розказав. Дивіться, яка гума. Тут блізак стоїть Bridgestone, дуже непогана. Крутецька, я б сказав. Дивіться, дядько я з ростом сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою. Тут дуже зручно. C X дев'ять я завжди всім ставлю в приклад, коли сідаю в якийсь Dodge Journey, там, е- Chevrolet Captiva, там, де я просто сісти не можу. Ну, я не беру в приклад Mitsubishi Outlander, там багато машин. Навіть в Audi Q сім я не можу залізти на третій ряд сидінь. Я не буду зараз окремо це знімати, бо в мене це вже проходило декілька разів. Для глядачів Ютуба я підкріплю зверху посилання, де ви можете подивитись. Забийте в Ютубі ТрендАвто Mazda C X дев'ять. Там є декілька оглядів C X дев'ять, правда, рестайлових, там чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, але ви побачите, як я там сиджу, там все добре і дуже круто. І навіть дорослій людині там комфортно. Так що я ставлю C X дев'ять в приклад, як машину відносно недорогу і зручну при всьому цьому. Але недорогу саме зараз. В салоні така машина коштувала порядка шістдесяти п'яти тисяч доларів у нас. От. Що в нас позаду тут є, ми можемо регулювати тут температуру і подачу повітря вентилятором. Є підлокітник.
З двома підстаканниками, зручний, з нижчою ще відкривною. Так, дивіться, в багажнику в нас місця. Ну, що вам тут сказати? Треба казати, що тут багато місця. <laughs> Дуже багато місця в багажнику. Багажник об'ємний, великий, зручний, кайфовий. Тут у нас знаходиться сабвуфер, ось о, від Bose Sound. Тут ниша, де ми можемо порозкладати всі свої речі, як це у власника і зроблено. Комфортно, щоб вони не заважали, не катались по всьому багажнику. Запаска в нас стоїть отут знизу. От, якщо ставлять газ, то ставлять на її місце, а запаска тоді болтається в багажнику. Третій ряд сидінь, коли відкривається, звісно, багажника вже залишається небагато, але теж, на відміну від деяких автомобілів, все ж таки він тут є. Він приблизно по оцю от полицю залишається, ну, щось можна покласти, якусь валізу, там ще щось можна покласти. Ну так, тут все круто. А складається, ну, напевно, покажу. Повністю в рівну підлогу. Зараз покажу, як це виглядає. От. Повністю ровно виходить. Отак. І у задніх пасажирів, ну, тут є підстаканники свої, справа, зліва. Це отак виглядає. Мені з тої сторони заважав ремінь. А отут я продемонструю, як для третього ряду сидінь прохід забезпечується. Цього достатньо, щоб зрозуміти. Якщо ви мене спитаєте, чи подобається мені авто C X дев'ять Mazda, так, дуже подобається. Що стосується витрат пального, я вам скажу так. Ну, я вже вам казав, що автомобіль повнопривідний, семимісний, не може мало їсти. Це зрозуміло. Основний кайф цього автомобіля – це їхати по трасі, великою родиною. Коли ви всі сіли, сидите комфортно, всі сім людей сидять тут комфортно. Це перевірено, бо я дуже багато мандрував на таких автомобілях. Е- і по трасі вже виходить у такої машини, ну, приблизно витрати пального на трасі близько десяти літрів. Це якщо вже там пальовач малий, там сто шістдесят, то може там вийти на дванадцять. Але там в швидкості там сто-сто двадцять кілометрів ви будете вписуватись в десятку. Так, в місті одразу витрати підростають. Ну, непогано, да, ви вже поняли це. Але сказати мені, що я за це маю право і засуджувати, не маю права. Якщо вам потрібна економічна машинка, то треба взяти один і шість на ручки і на ній їздити. Все. А це машина для своїх окремих конкретних задач. Ви везете не три, не чотири людини, там, не п'ять навіть, а сім. Це дві машини, умовно кажучи, в одній їдуть. Отака перевага. Пробуємо подивитися, як вона їде від нуля до сотні. А їде вона дуже непогано. І ось ми робимо сотню. Ось так вона. Ми їхали вгору, і то зробило отак от швидко сотню. Вона їде дуже класно. Ще я дуже добре знаю, що для тих адекватних людей, е- я маю на увазі, окрім Олені, котрі вважають мене баригою, Я вам повідомлю на всяк випадок тим оленям, хто вважає мене баригою, <laughs> що я інженер автомобільного господарства за фахом і технолог машинобудівництва, і все своє життя присвятив е- автомобілям, обслуговуванню, продажу не тільки автомобілів, а й запчастин. От. Так що бариги то ви, хто так вважає. А розумним людям, та аудиторія, на котру я зосереджений і для кого я працюю, всі знають, що мені можна довіряти. Там, де я знаю, ніколи вам брехати не, не буду. Мені це, я в цьому не зацікавлений. У мене немає часу на дурні зустрічі, переговори і сварки. Так що я скажу так. По технічному стану у мене зауважень нема. Я от на машині їду, зараз я їду по поганій дорозі, по хорошій дорозі, все чітко. Як має C X дев'ять їхати, так вона їде. А перевірити зайвим ніколи не буде. Тому ви можете записатись на С Т О, котрому ви довіряєте. Ми з радістю автомобіль передоставимо на огляд. Перевіряйте, будьте впевнені, що ви берете правильну машину. Або якщо вам щось не сподобається, не берете. Так що тут питання в цьому закрито. В мене зауважень нема, перевіряйте. Е, ну, що вам скажу в заключення цієї теми. Це найкраща машина в своєму бюджеті, в своєму класі. Е, так само, як і її, я поважаю Toyota Highlander. Вона, в принципі, це конкретно її е, ну, родич, такий, скажімо, да, серед японців. Але Highlander трошечки коштує дорожче. От і все. Сказати, що Highlander чимось краще, хто б мені що не казав. І не, ну, не лайтесь на мене Toyota води, я дуже поважаю Toyota і знаю, за що її поважати. І жодним чином нічого поганого про Toyota не кажу. І не ставлю в порівняння, але в одному класі за свої гроші комусь подобається Toyota, той переплатить готовий там в півтора рази дорожче. Я це мінімум кажу, впевнено, що це в півтора рази різниця буде. От, е, але ви на Мазді можете компенсувати всі ці самі амбіції і побажання, е, простір і комфорт, ну, але набагато дешевше. Отакий висновок в мене. Я вам все сказав. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто. До зустрічі.